Сьогодні ми вивчимо найскладніші букви іспанського алфавіту. І почнемо ми із цих двох букв Б і В. В іспанській мові не існує звука В, як в українській, наприклад, в слові «вода». Але існує звук Б, як в слові «битва». Як ми вимовляємо звук Б в українській мові і в іспанській також? Верхня губа наближається до нижньої губи і вони стикаються. На початку слова після паузи букви Б і В вимовляються як звук Б. Наприклад, Барселона, Валенсія. Також ці дві букви будуть вимовлятися як звук Б після букв Н і М. Причому М і Н будуть вимовлятися як звук М. Наприклад, enviar – відправляти, nombre – ім'я. У всіх інших випадках вони вимовляються майже так само, як звук Б, але різниця в тому, що губи в цьому випадку не стикаються або ледве-ледве стикаються. Спробуйте вимовити звук Б, але не змикати губи, і у вас вийде такий оцей звук. Тобто він чується як В, але це не звук В, як в слові українському вода, а це щось таке середнє між Б і В. Наприклад, uva, trabajar. Можна сказати, що це один і той же звук в усіх трьох випадках. Просто в перших двох випадках він сильніший, а в третьому слабкіший. Наступна літера називається в алфавіті «Th». Ви можете її вимовляти як «th», так як вимовляють в основному в Іспанії, або як «се», як вимовляють в Латинській Америці. Ця буква може передавати два звука. Коли після букви «th» ідуть голосні «і», «е», вона буде вимовлятися як «th» в Іспанії або «с» в Латинській Америці. Тобто це буквосполучення «th», «е», «th», «і» будемо читати як «the», «thi». Коли у нас після букви «th» ідуть голосні А, О, У або приголосні, або це кінець слова, далі нема у нас букв, то тоді буква «th» буде читатися як К, наприклад, К, Ко, Ку. Те ж саме відбувається і з буквою Х.
Коли вона йде перед І, Е, вона буде читатися як Х. В цих буквосполученнях Х, Е і Х, І будемо читати Х, Хі. В всіх інших випадках, коли за буквою Х йдуть голосні А, О, У або приголосна, або це кінець слова, то будемо читати Га, Го, Гу. Одне і те ж правило діє для букви С і для букви Х. Якщо за ними йдуть І, Е, вони будуть читатися як Th, Thi, Хе, Хі. Але коли за ними йдуть голосні А, О, У або приголосна, або це кінець слова, то вони будуть читатися як К, Ко, Ку, Га, Го, Гу. Ще є такі слова, коли ми бачимо букву Х, далі буква У і далі йдуть І або Е. В такому випадку буква У не буде читатися. Будемо читати це буквосполучення як Гі, Ге. Буква У читатися не буде тільки тоді, коли після неї йде І, Е. Наприклад, guerra – війна, guitarra – гітара. Але коли після Х, У йдуть інші голосні А, О, то тоді ми читаємо букву У. Наприклад, guapo – гарний, guante – рукавичка. Але коли в цьому буквосполученні Х, У і Е ми бачимо букву У з двома крапками, ми будемо читати гуї, гуе. Буква У буде читатись. Наприклад, antigüedad – старовина. Коли ми бачимо на письмі певні буквосполучення, наприклад, С і далі йде аче, то в цьому випадку ми будемо читати це буквосполучення як Ч. Наприклад, chaval – хлопець, chino – китаєць. Також, коли ми бачимо дві еле, то ми їх будемо читати як Й. Llamar – дзвонити, paella – паелья. А зараз попрактикуємо. Ставимо наголос на підкреслену голосну. Наше завдання зараз просто правильно вимовити букви, а про наголос поговоримо пізніше. Abuela, basta, ves, ave, Eva, pavo, chino, chavo, chat.
Llanto, llamar, hace, acá, café. Тут ми бачимо, що у нас «с» читається як «к», тому що далі у нас не йдуть і «е». Bici. А тут після «с» йде «і», значить ми «с» читаємо як «с». Cejas. Такий же самий випадок, але вже з буквою «е». Після «с» йде «е», значить читаємо «с». Cerrar. Також. Casa. Після «с» йде «а», значить читаємо «к». Cine. Circo. Cerca. А тепер з буквою «Х». Gente. Тут ми бачимо, що після «Х» йде «е», значить читаємо «х». Gafas. А тут у нас не йде і «е», значить «га». Girar. Тут у нас йде «і», значить читаємо «х». А тут гота, тому що немає і «е». А в останньому прикладі на цій сторінці хота, тому що у нас перша буква, вона завжди читається як «х». Agua. Значить, у нас іде «х», потім «у» і «а». Читається «у», тому що далі у нас немає і «е», значить «у» читаємо. І читаємо «х» як «г», тому що у нас після «х» не йде і «е». Grúa. Після «х» у нас йде приголосна, значить «х» читаємо як «г». Guía. Цікавий випадок. Після «х» у нас йде «у». Тобто ми могли б прочитати як «гу». Але далі йде «і». Значить, «у» у нас не читається. І буде гія. Guiñar. Так само. Йогі. Значить, перша буква у нас читається як «й», тому що у нас йде «о», значить «йо» читаємо. І потім у нас «х» читається як «г», тому що далі йде у нас «у», «і». Читається як «гі». Guerrero. Antiguo. Тут ми бачимо, що після «х» у нас йде «у», але далі не йде і «е». Якби тут було «і» або «е», то ми б читали б «гі» і «у» не читали б. Але так як у нас після «у» немає «і» або «е», то ми прочитаємо «у» і прочитаємо «х» як «г». Guo, antiguo, antigüedad. Тут у нас після «х» йде «у», але з двома крапками. Тобто вона у нас буде читатись. Ungüento.
Cigüeña, trigueño. Тут ми бачимо, що у нас іде Х, далі йде У і Е. Коли у нас є таке буквосполучення, то у нас У не читається. Наступного разу поговоримо про наголос. Всім доброго дня!